Доброго дня, дорогі друзі, вельмишановні батьки, діти та гості.
Вітаємо вас на урочистому відкритті персональної виставки юної художниці, вихованки студії образотворчого мистецтва "Світ фарб" Сенько Дарини.
Надзвичайно раді бачити всіх вас у виставковій залі студії образотворчого мистецтва "Світ фарб", де завжди панує творча атмосфера, а повітря пронизане подихом мистецтва.
На заняттях в студії юні митці вчаться зображувати у своїх роботах різноманітну палітру навколишнього світу, відображувати почуття та настрій за допомогою кольору.
Саме у студії діти вчаться відтворювати на полотні своє ставлення до побаченого та пережитого.
Я рада вас бачити, шановні гості, у нашій виставковій залі. Чи знайомі ви з творчістю Сенько Дарини, з її мальовничі сонячними роботами, з унікальним баченням речей, неповторним світоглядом? Вона маленькими кроками знайомилася із світом фарб та пензля. З семи років вона розпочала свій творчий шлях. Завдяки старанністю та наполегливістю вона досягла високих успіхів. Це є результат е, участі у обласних, всеукраїнських конкурсах та навіть міжнародних фестивалів. Останнім її досягненням є участь у міжнародному молодіжному гончарному мистецтві фестивалі «Таланти третього тисячоліття». Дарина також є учасницею тематичних виставок. Саме своєю працею і наполегливістю юної художниці вона досягла таких високих успіхів, та ми можемо презентувати її персональну виставку. Тож, Дарина, бажаю тобі успіхів, наснаги у творчій діяльності, а присутнім приємного перегляду.
Художника душа то струни ніжні, ти ледь торкнешся і миттю задзвенить.
Вона легенько, лагідно озветься, її душі прекрасної творіння забринить.
До слова запрошується автор Сенько Дарина.
Коли керівник студії Ольга Анатоліївна запропонувала мені створити власну виставку, я із задоволенням погодилась, тому що це гарна можливість спробувати продемонструвати свої роботи. Е, я, займаючись у цій студії, познайомилася з іншими цікавими та творчими дітьми, знайшла нових друзів та однодумців. На заняттях я мала можливість спробувати працювати з різними матеріалами – гуаш, акварель, пастель, з кольоровим папером. Минулого року я спробувала писати олійними фарбами. Вперше це було незвично, але потім так сподобалось, що надихнуло мене на створення інших картин у цій техніці. Найулюбленіша моя картина – це натюрморт, на якому я зобразила квіти та груші, який виконаний олійними фарбами.
Зараз ми з керівником готуємося до всеукраїнського конкурсу «Всесвітній день землі». Тема цього фестивалю «Я і моя майбутня професія». Під час створення конкурсної роботи я замислилася, ким я буду в майбутньому, і моя мрія – стати відомою художницею. Тому хочу подякувати своїм батькам, керівнику студії «Світ фарб» Ользі Анатоліївні та класному керівнику Юлії Володимирівні за підтримку та розуміння.
Даша, хочу також тобі презентувати і подарувати цей каталог на згадку про твою творчу діяльність. Будь ласка.
І з великим задоволенням хочу запросити до слова Дашину маму Людмилу Миколаївну.
Добрий день. Я дуже рада всіх привітати. Я дуже рада, що в моєї дочки Дарини з'явилося стільки нових друзів, товаришів, вчителів, які допомагають розвинути її талант. Мені дуже подобається, коли моя дитина приходить в вільний час, займається тим, що їй подобається. Це малювання. Вона з самого маличку бажала малювати. Це її найулюбленіше завдання. І бажаю всім досягти таких успіхів, як і моя дитина. Дякую.
Говорячи про автора виставки, хочеться зауважити, що Дарина всебічно розвинута особистість і в мистецтві, і в освітній діяльності.
Саме про шкільні справи Дарини ми з задоволенням поцікавимось у класного керівника Юлії Володимирівни.
Добрий день, шановні присутні. Ну що, я дійсно дуже задоволена тим, що присутня зараз тут. Ну що можу сказати? Я, звичайно, не очікувала. Даша приносила, показувала свої роботи, але я не очікувала, що їх так багато. І ось зараз я бачу, що це дійсно настільки талановита, що навіть всього не скажеш. Що стосується саме навчання, ну, спокійна, тихенька, розумна і жодного разу ніякого нарікання від інших вчителів. Тому я хочу побажати і батькам міцного здоров'я, і отримайте ще й мою подяку за виховання доньки. Ну а Даринці, звичайно, нових шедеврів. Вчителям е, бажаю е, якомога більше підтримувати не лише Даринку, а й інших е, учнів, їх багато. Тому творчої вам наснаги, міцного здоров'я і, як кажуть, продовжувати в тому ж самому русі. Дякую.
Дякую, Юлія Володимирівна. І вам також невеличкий презент від нашої студії «Світ фарб». Ось у ваш куточок в школі, у вашому класі.
Дякую.
Любі друзі, прийшов час до виставки запросити вас.
Будемо кожному бажати справжнім майстром пензля стати,
Розмалюємо світ у кольори, щоб засяяв він, мов світлячки.
щоб у ньому ви завжди могли дарувати людям свій талант.
А вони вам будуть говорити.
Навічую сотні довгих літ.
Не спиняйтесь, мрійте і творіть, бо лише краса врятує світ.
Шановні гості, запрошуємо вас ознайомитися з виставкою.
Ми сподіваємось, вам сподобається на нашій виставці, і ви отримаєте масу задоволень від перегляду неймовірних робіт.
Але не сумуйте, бо творчість Дарини та вихованців студії "Світ фарб" тільки розпочалася, і ми з вами зустрінемося ще не раз.
Ця виставка лише перший крок у мистецтво. Сподіваюсь, цих кроків буде величезна кількість.
Тож приємного перегляду!